Доброго, тихого, мирного дня! Рада вас вітати на своїй сторінці. Богиня від Бога. Слухаєш і хочеться слухати. Ви знаєте, я хотіла сьогодні поділитися з вами трошки предісторією, да, чому так називається канал «Жизнь худеющей богини». Я в свій час вигребла дуже багато хейту, особливо на початку, коли ще я не була блогером, да, просто вімкнула камеру, я не розуміла, що це блогер, що це я, ну, що мене будуть знати. Да. Зараз уже в мене дуже багато людей, які мене знають, з якими я спілкуюсь не тільки по всій Україні, а по всьому світу. Тому, коли я називала канал «Жизнь худеющей богини», мені писали дуже часто: «Богиня, яка ти богиня, що ти себе возносиш до ліку святих?» Ну, такую фігню писали. Ви знаєте, мені було навіть гидко читати таку фігню, тому що я розумію, що люди, ну, просто в них немає такого відчуття в серці. Да? Коли ти себе відчуваєш богинею, коли ти себе несеш як богиня, коли в тебе в душі всі є, в душі всі оці якості людини, яка хоче добра, яка хоче, щоб у кожного з вас було все добре. Такі люди цього не розуміють. І взагалі я дуже довго думала, як мені назвати свій канал. І коли мої подружки, ви знаєте всіх моїх подружок, є відео на каналі, коли вони мені почали казати: «Наша богиня, наша богиня», я завжди запитувала: а чого богиня? Ну от чого богиня? А вони кажуть: ти просто хочеш всіх оточити своєю любов'ю, всім хочеш допомогти, ти наша богиня. І таким чином, коли я думаю, як же назвати канал «Жизнь там худеющей Лени», да? Або «Жизнь», ну я то розповідаю про своє життя, да? Я ділюсь з вами цими моментами свого життя. І коли я стала перед вибором, як же назвати свій канал, я вирішила просто: «Жизнь», це моє життя, худеющий. Я починала свій шлях стрункості, богині. Ну, мене ж звать так мої дівчата, звуть мої дівчата. А чому я повинна щось видумувати і якось по-іншому? І потім поступово я розумію. Я розумію, що ти несеш в собі, да, от, що ти хочеш дати людям. Також і люди будуть приймати себе такими, якими вони є. І кожна з вас богиня, кожна з вас нова версія себе. Я про це завжди казала, кажу і буду казати. Дівчата, любіть себе, турбуйтесь про себе, бо ви богиня, бо ви найкраща. Я хочу вам побажати тихого, мирного дня. Я вас люблю, цілую і ціную. Пока-пока.